Орхідея – відомий у Нікополі та поза його межами танцювальний колектив, який за роки свого існування зі шкільного гуртка масштабувався та виріс у справжню хореографічну школу. Вероніка Кирпа – керівниця «Орхідеї». Колись давно і сама прийшла сюди у якості учениці і вже багато років є його керівницею.
Запросили е, мої ж вчителі попрацювати надалі з цими малими дітьми. І якось воно так і почалось. Спочатку було зрозуміло, там не дуже, потім вже з- е, почала навчатись і кваліфікацію свою піднімати якимось чином. І так поступово-поступово зібрався колектив.
До початку Великої війни колектив налічував понад сотню дітей. З початком повномасштабного вторгнення тренування перевели в онлайн-формат. Попри зменшення кількості учасників, завдяки наявності укриттів, згодом вдалося відновити репетиції наживо.
Тренування проходять гарно і мені дуже подобається. Ну, ми багато їздили там в Одесу, Дніпро, багато куди.
Е, Мені одинадцять років, е, і я тут вже п'ять років займаюся. Мені дуже зараз подобається вивчати черлідинг, і я люблю дуже багато швидких рухів.
Особливим етапом у розвитку колективу стала поява нового напряму – черлідингу. Цьогоріч дівчата вперше представили Нікополь на обласному конкурсі «Пліч-опліч» і здобули почесне третє місце серед навчальних закладів області.
Там були колектив, школи з різних міст, і, і Кривий Ріг, і Павлоград, вони всі були. І вони всі не, не вперше, вони вже були, а ми от приїхали. Тому третє місце це було на рівні, але ну все як завжди, завжди ж хочеться краще.
Дівчата регулярно беруть участь у конкурсах по всій Україні – в Одесі, Дніпрі, Тернополі, Калуші, представляючи Нікополь і несучи з собою його силу, красу і ритм.
Ми туди їздили на День міста, нас відправила міська рада. Нам там дуже сподобалось, там були дуже привітливі люди, ну, красиве місто дуже, ми там побували. Але там йшов дощ, тому ми не змогли його так обійти масштабно.
Тренерка пані Вероніка разом зі своїми вихованками працює в різних напрямках – від народного танцю до сучасної хореографії. Часто допомагають колишні учасниці «Орхідеї», які навіть закінчивши школу, не полишають колектив, а повертаються, щоб навчати й надихати молодших.
Цей колектив – це як друга сім'я, дуже рідний до серця. У нас завжди у колективі всі посміхаються, весело, всі як родина себе поводять.
«Орхідея» – це не лише про танець, це про довіру, дружбу, підтримку і незламність. Навіть під час сирени тут звучить музика, і саме вона допомагає дітям залишатися собою, мріяти, рости і любити своє місто ще більше.